З вами Фріз і
Містер Марк.
ми сьогодні починаємо прохождення от перше World. World 1.
Да. Так.
Ага. Все, тепер ми треба нам перенастроїти нормальне все. І тепер
Так. Ну що? Що я перше буду робити?
давай перше будемо збудувати. Бачите, тут невеличкий острівок, ми якось хочемо. О, ні, там більше, чесно, ми ж це не побачили.
Да, давай тоді перше наробимо дерево і зробимо домик.
Ну да.
Потім я маю на думці
До речі, я
о, вибачте, нам треба.
хотів вам ще порекомендувати канал Аїда, канал Яриклапі, канал Яла і канал Анфайні. Це найвідоміші ютубери. Тому,
Ні, в мене якісь лаги, я щось.
де ти? В мене теж трохи якісь лаги.
У мене ні.
Тут якісь невеличкі неполадки.
Вибачте, трохи неполадки, вибачте.
Щось ми знали, що така серія буде, бачите?
Це всі бачите відео.
Заглючив. Просто ми ще не дуже знаємо, як це зробити. Ага. <laughs> Ладно. Ей. О.
Ти там нормально?
Ні. Ой, він зник. Та нічого, він зараз знову появиться.
Тебе лагає.
Да, у мене трохи лагає.
Тебе я... Це ж не всі, хто буде проходити прохождення, просто на
Ну да. Ще буде наш друг, але ви самі побачите, як там що буде.
Я
<laughs> Це наш друг, він просто тут сидить і слухає. Це я не знаю. Ну, перша серія. Я розгубився трохи, ну і що. Я зосередився, але в мене дуже тут погано видно, але ладно. Ну, тут невеличкі неполадки, але я почекаю свого друга. І зараз ми починаємо строїти домик. Отут. Щоб ближче до води. А такий от буде у нас. А, ні, це дуже малий. Треба трохи от тут. Ідеальна поляна для домика. Мені ж треба. Ой, щось трохи я розгубився. Чесно, щось я трохи розгубився. Ну, давайте працювати. Ей, щось не ставиться. Ти що в мене так лагає дуже сильно, тому.
Друг, да, друг заходить і ми майже з ним, типа, як брати.
Так, де я вже пішов.
Я тут же домик строю. І, до речі, раджу вам пограти на сервері. Ну, я забув якому, але раджу вам грати в Bedwars.
До речі, наша
Да. І тут є всякі нові штучки, коротше.
замітила, що дерево помилило на
Що? Дерево? Я ніколи не замічав.
Да.
Але взагалі я наламав і щось я не замітив. А ти замітив, що тут дерево з гвоздями? Я знаю.
Так, де там
Ой, мені не вистачає, давай швидше. Не верстачок, а. А тут буде вхід. Тут от. Ну, трохи лагає. Що це таке? А. Ти з берези?
Да, я чесно, мені трохи не хватає на
Ні, дерево не помаліше ламається.
мене
Саш, не говори. Ти нам заважаєш знімати відео.
да. У мене є так, що я
О, топоріко дуже добре. Погнали робити, робити, arbeiten.
тепер
Ти я з березки якраз і роблю. Ти що від мене хочеш, а? Збитошнику. Щось я тут трохи перебалдів. <laughs> Ну ладно. Так, давайте тут уже будемо строїти, не будемо балдіти, звісно. Будемо строїти. І ви ніколи не догадаєтесь, яке моє лице. По-любому. О, може я скачати таку програмку, що можна. Ну що, перше відео знову розгубився. Я просто весь час розгублююсь.
так, і на
Тебе, може, і не чують вони, але просто я трошки далеко від нього сижу.
так.
Ми навіть не знаємо, чи ми будемо це відео викладати, чи ви навіть його побачите. Я бачу, ти так глючиш, це капець. Да. Ніхто не казав, що воно буде глючити, ну я не знав. Просто порадив цю програмку. Ну, звісно, мого друга нема, тому що в нього там всякі неполадності, в нього несумісні з цим пристроєм. Але ну, давайте вже про Майнкрафт. Так, що я хотів розказати? Оце от, оце, оце от, оце, оце. Марк, іди сюди. Оце от. Оце вот, оце во. Десь, десь так. Оце вот. Оце от верстак. Оце во. Бачиш?
Не знаю.
Оце на чому я стою. Ти поняв мене? А ну быстро пошурував по пісок. Але скільки тут куриці раді виживання є.
Я не вбиваю їх.
Ти ж, ти, та я у мене тут.
О, друзі.
До речі, я ще не включив уровень сложності. Нормально.
До речі, вроді близько не
Ну, легко, легко, сложно. Легко. Може. Нормально це як?
Але спершу треба добудувати домик.
Нормально.
Добре, що його не великий. О!
А, ні, в мене ж включено, в мене ж включено. Пам'ятаєш, я ж тоді зомбаків бив. Нормально, це як завжди, третій.
То я не зроблю це.
Як це не дорубую? Я дорубую? Ні, не залишаю.
Що я не
<laughs> Ну, класно. О, що це тільки що так було? Коротше, ми тут далі будемо знімати, я не знаю, коли у нас серія має йти взагалі 20 хвилин. Да, тут показує, скільки вона йде.
Але блін, давай, може, давай я не займуся домиком, ти зроби
Вже вона йде 7 хвилин, так що. Та я вже тут. Та я вже тут.
на ти ніби там і зроби нам
Чекайте, щось я забувся, щось я забувся.
іди роби
Ай-яй. Не кіркує меч, а меч. Ой, який ж меч? Цей пісок. Дуже темно, я нічого не бачу. У мене включено.
і, ну,
Я щось перелякався, що зараз ніч, просто в мене дуже було ужасно включено.
так, треба.
То, що там можуть бути зомбаки, а я не на MCP. До речі, я взагалі-то читер, трохи, трохи не читер, але взагалі я люблю почитері.
До речі, я рекомендую вам
Ага, вона дуже класна.
це, звісно,
Ну да. Це взагалі читер, вона там можна дні збільшувати, ну якось типу.
ну, але декілька.
Ну да. Наприклад, до когось тепехати. Типу цього. Що тут два цих тут? Де ти є? Що ти наверху? Як? Мені вже ніч, вже ніч.
Так, типа домик.
Я щось трохи не поняв. Де верстак? Де верстак? Да.
Там. Та зроби собі яр.
То я вже собі взагалі-то зробив. Але просто. О, ні, вже темно. Вже і правда, Марк, темно.
Я тебе бачу, ти не бачиш?
Да, я тебе бачу. А, ні, ще не темно, але треба двері, в тебе є дерево, зроби двері. Дивиш так.
А ні, мені не хватить на це.
Скільки ще? У мене є два.
У мене три, сідай, пішли, пішли.
Ще один треба.
Так.
Да, на них треба шість. Ну йди подивись.
Але це у нас два різних, три, так що ні.
Та це немає різниці. А, точно.
Це є різне. Ладно, ти мене прикриє, а я нарубаю.
Це я тут рубаю.
Ні, в мене є двоє.
А. Я тут же сам пробую. Все, мене вже хватає. Вранці добу.
До речі, якщо буде прям не вона ми
Ну, Skywars по-любому може буде, але.
буде.
Да, буде. То що? Все, я зробив двері. Я зробив двері.
Ну,
А ти що ти вже зробив? Ех, головне чекати.
ой-ой,
Відео.
чуєш, а ті уровень
Та нормальний, не кінечний, передостанній. О, кріпер! Кріпер з зомбаком. Не копай там вікно.
не
Та ні, хтось зараз може зайти.
куриці, я не хочу.
<laughs> Але тут повно куриць.
А давай, ладно, давай я
Да, йди по пісочок, а я тут.
ой,
Та нічого, йди, тебе ж так ніяких речей не.
от,
Давай йдем двоє, йдем двоє, Марк, я тут.
ну, ясно.
Та як ти так міг? Йдем, йдем. То як ти ждеш? Ну, коротше, така от серія вийшла, я не знаю, ми, напевно, поза цим ще щось зробимо. Ладно, давайте пока. Ну, сьогодні вийшла коротесенька серія, бачите, що з нього тут 12. Ну, тут трохи неполадки, так що все. Пока.